Пишуть вчителі, доброго дня, що щось давно нічого не було в рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Не було, тому що нема часу лазити по інтернету, шукати нераціональні розв'язання. Інколи вони самі попадаються, але не буває часу зупинитися, зробити собі скріншот. Але ось зробив собі скріншот, знайдіть, будь ласка, площу блакитного трикутника, катет 32, радіус вписаного кола 12. Може попросити учнів натиснути паузу, спробувати розв'язати. Для вчителів, я думаю, це легка задача. Але чому звернув увагу? Звернув увагу, як завжди, звертаю увагу на таймінг. Да? Ось таймінг 8 хвилин, червоне хочу жирне взяти, 8 хвилин 8 секунд. Ну я не знаю, що тут 8 хвилин 8 секунд робити. Чесно кажучи, я не знаю. Я не знаю. Я вам спробую показати дуже швидко два способи. Може, тому що автор не знає оцієї формули для прямокутного трикутника А плюс Б мінус С на 2 поділити CR дорівнює. Підставляємо. Підставляємо і бачимо, що С мінус Б буде 8. Це буде наше перше рівняння майбутньої системи. Ну, а друге рівняння, ну це С, це Б, хто не здогадався. А друге рівняння С квадрат мінус Б квадрат дорівнює 32 в квадраті теореми Піфагора. Далі я зроблю такий алгебраїчний крок. Я розкладу на множник, я не буду примітивно це дорівнює 8 плюс b підставляти, навіщо воно мені треба. Значить, я розклав на множники c квадрат мінус b квадрат. 32 в квадраті розклав 8 на 4 на 32. С мінус b за першим рівнянням у мене 8. Тут в мене 8 є, значить, що ми бачимо? Значить, ми бачимо, що c мінус b це 4 на 32. Значить, c плюс b це 4 на 32, 128. А c мінус b це 8. Ну і далі ми ж давайте ми не забудемо, що нам площу знайти. Значить, будь-хто може тепер сказати, щоб знайти площу прямокутного трикутника один катет є, нам треба другий. Тому як тільки ми знайдемо b, ми закінчимо задачу. Тому перший спосіб, так як будуть розв'язувати, ну я думаю, там 90% чи 92%, якщо ми додамо, то 2, перепрошую, віднімемо. Якщо ми віднімемо, то 2b це 120, значить b в нас 60, а значить площа 1 друга 32 на 60, це 960.
Так буде розв'язувати, я думаю, ну, досить велика частина. А друга частина невелика. Скаже, що площа будь-якого трикутника, в тому і такого, який у нас, це півпериметр на радіус вписаного кола. А плюс Б на С на 2 і на R. І дивіться уважно, ми можемо Б не знаходити. Нам достатньо, ми ж А знаємо, А у нас 32, Б плюс С 128. Нам не треба ні Б, ні АР у нас, перепрошую, 12, да? 12. Тобто нам не треба ні Б, ні С. Нам достатньо Б плюс С. Таких два елегантних способи. Відчуваю, що це задача, ну, можливо, це задача, урок однієї задачі, можливо, коли-небудь зберуся і за цією задачею зроблю урок однієї задачі. Вона проситься в урок однієї задачі. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Найшвидшої нам перемоги і до наступних зустрічей.